Друзі, привіт-привіт усім. Е, Ми кожного дня працюємо по оглядам, катаємось, їздимо по всій Україні. Е, Хочу вам нагадати, що м, е, основна частина команди наша знаходиться в Києві, але у нас відкриті філіали Харків, Дніпр, Запоріжжя, е, Одеса. А також виїжджаємо абсолютно в будь-який куточок України, е, де, де ви забажаєте оглянути мотоцикл. І е, у кого хто хоче взагалі продати свій мот, може, можливо, хтось надумав змінити, наприклад, мотоцикл. У нас працює дві програми. Є програма комісійного продажу і є програма Trade-in. Якщо цікаво, м, я вам розповім. Тобто ми вам допоможемо продати, але при умові, що у вас мотоцикл дійсно в гарному стані. Тобто ми е, виїжджаємо, робимо е, діагностику вашого мотоцикла і потім можемо працювати по одній з програмі. Це дуже зручно. І е, лише одна є умова, що мотоцикл у вас буде дійсно в гарному стані, бо хламу ми не беремо.